Всім привіт! Мене звати Олена, і я веду книжковий блог в Інстаграмі та в Тіктоці, і це моє перше відео на Ютубі. Тож буду дуже вдячна за підписку, лайки, коментарі, і що там ще вас, здається, колокольчик потрібно ставити. Тож давайте будемо знайомитися, і я вам трішки розповім про себе і розповім про свої книжкові поповнення в травні. Тож, як я вже казала, мене звати Олена, мені двадцять п'ять років, веду книжковий блог більше двох років. І вирішила розширити свої горизонти і зайти на YouTube. Не знаю, що вам ще про себе розказати, не дуже люблю про себе говорити, але що ще можна додати, я також можу додати, що я велика поціновувачка романтезі. Моя улюблена серія книг Джіт. Ну, та і все, що ще можна говорити про книголюбку. Тож, давайте будемо дивитися мої книжкові поповнення в травні, і я трішки розповім вам, чому я цю книгу придбала. Тож почнемо з серії «Напівлихий» від видавництва «Старий Лев». Скажу так, книгу цю я придбала за відгуками інших букблогерів, які мені дуже сподобалися, що ця серія неймовірно легка, підліткова фентезі, ну і вона доволі цікава, як всі говорять. <laughs> Ну і, звісно, мене підкупило оформлення. Я вирішила замовити відразу всю трилогію, чому мілочитись, правильно? Оцей зелений мені прям такий дуже красиво. І така. І наступна книга – це «Мрії забутих королівств» від Ірини Кацімон. Це продовження «Мрії з піску». Я дуже довго чекала цю новинку і дуже хочу її вже прочитати, щоб дізнатися, яка ж доля моїх улюблених головних героїв далі. Е, ще це не завершена дилогія, буде ще одна книга, тобто це трилогія. І дуже класно, що авторка кладе такі красиві наліпки до всіх своїх передзамовлень і замовлень. Ось такі наліпки. Не знаю, видно вам. Наступні книги від видавництва «Віват». Цю книгу я вже навіть прочитала, але ще не показувала, що мені прийшло ще дві книги від цього видавництва. Це дарк роман, я читала, мені дуже сподобалося, нічого особливого, але й нічого поганого, було дуже цікаво. Тож рекомендую всім любителям темних романів Пенелопи Дуглас і всіх інших. Я навіть почепила два стікери, мені сподобалося дві цитати. <laughs> Що для мене є незвичним, тому що я дуже рідко ліплю стікери в книгах. Мені це... Або я не знаю, що там виділяти, я не бачу в цьому великого сенсу, але тут мені сподобалось два моменти, які б я хотіла перечитати чи, можливо, піддивитися на ці цитати, і тому я залишила два стікери. Наступна книга – це «Ватага». Я думаю, тут без коментарів. <laughs> Всі бачили вже ці шалені відгуки в українському буктоці та в іноземному на цю книгу. Тут реверсний гарем, тобто дівчина-дівчина, і в неї, здається, там двоє чоловіків буде. Ну, а чому б і не почитати таку розпусну книгу, я вважаю, правда? І моя довгоочікувана новинка – це «Змія крила ночі», це фентезі. Тут, здається, про вампірів. Я ще, напевно, книг про вампірів не читала, тож це буде моя перша книга. А, як не читала? Читала. Я читала е, Опір, про Трейсі Вульф, Опір, ці книги, Жага. Ну, ви зрозуміли, там про вампірів. <laughs> Тож, давайте разом з вами її розпакуємо. Маю такий чарівний ножичок. Тут у нас супер обкладинка. Вау! Я не бачила, що вона така красива тут. Не довіряй, не поступайся, захищай своє серце. Такий зріз красивий. Книга. Скільки тут сторінок? О, тут шістсот сторінок. Але я люблю об'ємні книги і люблю фентезі цикли. Одиночні мені якось завжди маловато. Хочеться чогось, хочеться, хочеться, щоб сюжет розвивався. Таке оформлення кожного розділу красиве. І маю ще дві книги, які б я вам хотіла показати. Це дві новинки від видавництва Рідбері. Почнемо з моєї найдовгоочікуваної бажанки. Це продовження тюремної цілительки, яка мені дуже сподобалась. Нагадує за вайбом мені дуже Чіт. Не знаю чому, там різний сюжет, але вайб прям такий, що я на одному диханні прочитала цю книгу. Виглядає красиво. Я думаю, будуть гарно виглядати вдвох на поличці ці книги. І наступна книга – це також новинка від Рідбері. Я людина проста, якщо бачу, що в книзі є скандинавська міфологія, все. Це воно. Я її беру, я її читаю, мені це дуже сильно подобається. Бачила дуже багато позитивних відгуків на цю книгу, як у нашому буктоці, так і в іноземному. Тож, надіюсь, що ця книга не залишить мене байдужою, і я буду від неї в захваті. О, Боже! Як красиво переливаються літери. І тут також.
Ну, краса. У, який колір? Картинок нема. <laughs> Як каже мій чоловік, книги без картинок – це не книги. Що там можна читати? Треба дивитись картинки. Тож, дякую, що подивилися це відео. Воно, напевно, буде не дуже довгим, але все ж таки для першого відео на YouTube, я думаю, цього достатньо. Тож, буду дуже вдячна за підписку і якийсь коротенький коментар, скільки нам потрібно слів сім. Тож, до нових зустрічей! Все, дякую!